Британський популіст закликав Україну вступити в НАТО. Лідер популістичної партії Reform UK, союзник, до речі, Трампа, Найджел Фарадж заявив, що вступ України до НАТО ймовірно необхідний. Про це повідомляє Політико. Попри те, що раніше Фарадж звинувачував НАТО та ЄС у провокуванні вторгнення Росії в Україну, то тепер він стверджує, що інтеграція України в НАТО має стати частиною довгострокового рішення війни. Фарадж зазначає, що хоча не хоче передчасно судити, як будуть розвиватися переговори, але він вважає, що членство України в НАТО є майже необхідним для мирного процесу. Дуже, друзі, цікава <laughs> трансформація поглядів. Ще вчора НАТО було провокатором, а вже сьогодні майже необхідне для миру. І, до речі, Фарадж – це не перший і, напевно, не останній політик, який змінює риторику залежно від обставин. Але питання тут в іншому. Чи його зв'язки з Трампом можуть натякати, що в США теж задумалися над переглядом позицій? Можливо, ці всі заяви тільки відволікають пильність Кремля.